Ей! Хто-небудь включить світло? А, ось включилось. Всім привіт! Мені BodyaNews канал написав, що ніхто його не блокував. Це перший канал BodyaNews, насправді він видалив із-за проблем. Треба було зараз же прочитати. Зараз ми почнемо другий випуск. Як я дивлюсь, як я роблю реакцію на того сезону BodyaNews. От тому і другий випуск я вже готовий дивитися.
Вітаємо на каналі BodyaNews.
З вами Пен.
А Джинджер пішов у свалку. Сьогодні не буде новин Джинджер Ньюс. Джинджер, включи світло!
О, до речі, я на бабу Аню в телефоні знімаю, тому що тато не дозволив знімати. От я і на бабу Аню оце відео скину в телеграм тату. Окей. Не будемо тягнути собаку за хвоста.
Ну дивись який.
Як дивися,
Ось чому я і хотів зробити таке відео, як хтось виключив світло, продовження оцього реакції. Ну ладно, не будемо тягнути собаку за хвоста.
добнута котяра.
Не тягнув собаку за хвоста, це означає, ми не будемо затягувати вітання.
Так ось що це означає. Опять дисклеймер. Ну ладно, не будемо тягнути собаку за хвоста. Я вже багато разів це сказав. О, він дивиться на мій обзор першого випуску, обзор на другий сезон BodyaNews. Що? Випустив таку фотку смішної крапочки.
Я з'їв бабу.
Ось стоп.
Ну, як же хочеться, щоб BodyaNews випустив таку фотку смішної крапочки.
Я з'їв.
Я спеціально зробив кринжово. Навіщо спеціально робити кринжово? Так ось яка смішна крапочка. Добре, що він. Чи не добре, що він випустив? Стоп. Татова машина їде, але на дню. Ну добре, не будемо відвлікатись на обзорки. Тобто.
Я колись пішов в магазин.
Андрій Ковальчук ТВ з'їв отруєну
Опана! Ось мій новий логотип оцього каналу. Це мій логотип. Зустрічайте. Сьогодні же літо наступило. Сподіваюсь, я оце відео закину 7 березня або 8 березня. Ой, тобто 7 червня або 8 червня, заплутався місяць.
вафельку і сидить весь травень з прищами.
У магазині.
Вообще-то я не їв отруйну вафельку. Просто у мене сліди від вітрянок, на жаль, ви оце не побачите. О, тут десь є ще вітрянка, але я не знаю, де вона. Не можу вам я, на жаль, показати, що ли, знов. Ох, він так може виключитися, як в цьому випуску. В попередньому випуску. Як BodyaNews написав, що він насправді. Та ладно, я вже. Що він насправді видалив канал за проблем, що ніхто його навіть не блокував. Я оце вже казав.
Пройшли його, побачили в магазині супербанан.
Я з'їв.
І Том сказав: "Я супербанан".
І я супербанан.
Пройшли його, побачили в магазині супербанан.
Я з'їв.
І Том сказав: "Я супербанан".
Опять? <laughs> Окей.
І я супербанан поламав все.
І ми потім вийшли з Томом.
Ой, стоп. Що це знов було за чорним? Ну ладно, фотку супербанана теж не помішається, напевно.
Без коментарів.
Джинджер, не виключай світло, то буде рубрика
<laughs> Так ви що за чорним? От тут ще логотип зверху остався. Чого його не видно? Ну ладно.
"Виключатель світла".
А тепер видно.
Тому що зараз буде погода. Зараз перевіримо, яка в нас буде погода, якщо ми не вміємо знімати.
Нова заставка погоди BodyaNews. Прикольно.
Понеділок у пельмені з дощем вийшов.
Вівторку розтіряшка перепутала, де моя зарядка з телефоном, і
І ось це погода, що ли? А ну-ка, все спочатку, що ли? Ні, не будемо все спочатку.
там буде дуже холодильнику жара.
У середу буде Венздей гріяти всіх в холодильниці.
В четвер буде капібара, буде похолодити всіх по Арктиці, по пінгвінам.
У п'ятницю тато
<laughs> Знов по приколу листик показав Бена.
І синочок питає: "Я хочу пі".
О, по суботу і
Можна сказати, я не скажу нікому. На жаль.
неділю буде нормальне літо. Тепер другий ньюз.
Коли
Продовження отруйної вафельку. Вафельок. А, не вафельку, а вафельок. Напевно. Та включайся вже, дурацька пауза.
ми отруїлися отруйною вафелькою, Джинджер теж, який виключає світло, ми пішли в лікарню.
І потім нас кололи. Якщо ви не любите, щоб вас кололи, ставте плюси.
Коли все
Плюси? Ну, я поставлю плюси в коментарях, якщо що. Ну, не зараз. Вроде бы.
пройшло, ми ще прийшли додому, ми знову знайшли отруйну вафельку. Том з'їв, я сказав: "Не трогай цю вафельку досі".
А я потім з'їв, прийшов іще до Бена, прибігав
Може, в коментарях поставити плюс? Чи поставити не в коментарях, а як? Може, на своєму коментарі, може, на своєму каналі.
А може бути в коментарях ставить плюси. Що це тут за біле відбувається? Опять? Та ось таке.
Знову
Що ж таке? Та що ж таке, я хотів сказати.
отруїлася і пішли знову в лікарню. Просто супер.
Ось я бачу, що відео майже підходить до кінця. А ви, напевно, щоб побачили, нажміть на екран. І ось тут, знизу. Можна. Ну, сподіваюсь, ви це знаєте. Я потім покажу. Чи зараз. Добре, починаємо.
Я шукав флешку, я просто її загубив і все.
Чому впав? Щас побачимо.
Джинджер дурний, якийсь капець.
Джинджер, не
Да, кстати, да. Мы тупые вонючая какашка. Просто фу. Джинджер какашка. Ну, можна так сказати, что ли. Знаєш, і чому я так називаю так його? Тому що він чіпає Тома та Бена.
трогай нас.
Не трогать вас, значить, так? А вже пізно, він вас трогає.
Це якийсь просто все. До побачення.
До побачення. Що, випуск закінчився, що ли? Все-таки закінчився. Ну, добре. Обзор закінчився в другому випуску. Побачимося в наступному випуску. Обзор на другого сезону BodyaNews, коли він зробить третю серію. Всім до побачення. До речі, якщо у тебе є ідеї для ролика, пиши його в коментарях. Ладно, конечних заставки от буду розмовляти. Ну да, кстати, BodyaNews мені написав, що я теж можу сказати неправильне слово.